Слава Ісусу Христу! Мир вам! Що, пробуємо знайомитися далі. В своїх, зараз мені сорок дев'ять, в сорок вісім років я, пізнавши Ісуса, пішов в перший клас, записався в музичну школу, щоб прославляти Господа. Як пишеться в сто п'ятдесятому псалмі, на бубні, на гарфі і на гітарі, яка, ось вона, бачите, яка вона красива. Вона в мене простояла скільки? Чотири. Чотири роки, і її ніхто не брав в руки. Аж поки я не познайомився з Ісусом. Зараз попробуємо заграти одну пісеньку, прославити Бога, тому що без нього ми нікуди, а в нас навіть гримить. Дай силу, дай міць, освяти життя моє. Дай силу, дай міць, освяти життя моє. Бо серця щирого віддам тобі честь, і в кожній думці я віддам тобі честь, о Господи мій, Господи мій. Ну, приблизно так. Так що дякую Господу за те, що навчив мене грати на гітарі. Амінь. Ісус вас любить.